<laughs> Вітаю. Слава Богу, в нас е- спілкування після е- недільного зібрання. Прямо в залі ми тут робимо стіл, е- накриваємо, ось можна тут побачити, в нас чайок, кофійок, тут спілкування з братами та сестрами, музична, музичний супровод, гру, гурт прославлення, Даніїл Костянтинович, да, Ілля Костянтинович. О, отак, молодець. І грає, і поє, да? Молодець. І ось у нас тут, слава Богу, слава Богу, слава Богу за Його церкву. Слава Господу Ісусу Христу за Його церкву. Дуже-дуже-дуже радіємо а, цим от можливостям. Тут можна побачити в нас, що в нас тут Наталя Сергіївна, пастор Наталя, а ні, це діакониса наша. Ось брат Костянтин, слава Господу. Вітаю, вітаю, наша Світланка, Сергійко. О, буде кава-машина. О, я теж тоді вип'ю, якщо пригостити. А в нас що тут є? Недільна школа. Ага, вже скінчилося, всі побігли, как би. Ну, то таке. Це ми зробили ось тут, как би, зробили десь ось е, в нас, как би, брати зробили, как би, приміщення для недільної школи. Супер, слава Богу. Слава Богу за все. Слава Богу за його благодать та милість до всіх нас. Всім щире вітання, хай Бог рясно всіх вас благословить. Амінь.